Війна за берег! Навіть більше трошки ось по дорогах. Що насправді відбувається на лівому березі Херсонщини. Тим, хто на правому березі простіше і оборонятися, і наступати, чи форсували українські бійці Дніпро. Ось тут от ми маємо клаптик землі. Це нормальний клаптик землі. Такі. Ну так, тут кілька населених пунктів. Ексклюзивні подробиці від того, хто знає ситуацію зсередини будь-які переміщення там, у військовій формі російській по прибережній зоні, означатиме їхнє знищення. Дивіться далі, тільки у фактах. Їжня окопи біля берега так окупанти ще донедавна укріплювалися на кримських берегах. Бояться нападу, воно і зрозуміло чому. Ось як днями палала нафтобаза у Севастополі. Просто в небі, охрені! А це вже окопи росіян уздовж лівого берега Дніпра на Херсонщині, прямо навпроти звільненого майже півроку тому обласного центру, куди дедалі частіше прилітає від артилерії загарбників. Чого ж бояться окупанти і до чого вони готуються вже кілька днів у ворожих змі та телеграм-каналах. Паніка виявляється, що ЗСУ вже на лівому березі Дніпра в районі Херсона. Що ж там відбувається? Наскільки ця місцевість придатна для бойових дій з точки зору збройних сил України? Які можливості там є у супротивника для оборони, і взагалі що історія нам каже про досвід форсування найбільшої водної перешкоди Європи? Першими в вестерці забились так звані воєнкори, пропагандисти різних політичних угруповань, які мають доступ до передової. На своїх ресурсах вони викладають карту бойових дій. Відповідно до неї виявляється, острови на Дніпрі та частина лівого берега вже не під контролем загарбників. І тепер гранатомети і протитанкові комплекси росіян не можуть прямою наводкою дістати по Херсону. До всього в українських змі з'являються повідомлення про діяльність на лівому березі партизанів, які приміром атакували блокпост загарбників поблизу по тимчасово окупованих Олешок. А! Що ж насправді відбувається на лівому березі Херсонщини? Фактам тижня вдалося поспілкуватися із українським бійцем, який перебуває у тому самому районі, але про це трохи згодом. Зараз разом із воєнним аналітиком Денисом Поповичем уважно поглянемо на карту, аби зрозуміти, що й до чого. тишком нишком виграли битву за острови, фактично, яка тривала всю зиму. І вона ж була в тіні на фоні цих подій біля Бахмуту. Авдіївки і так далі. Тут тишком нишки перебралися на лівий берег. Тобто це для них резонанс. Наш експерт каже, українські сили поступово витісняють російську присутність з островів на Дніпрі між правим і лівим берегами, і це важливо, бо саме це і турбує загарбників. До цього е вважалося, що нам буде дуже важко перейти Дніпро. Тобто це форсування річки, а Дніпро це значна водна перешкода. Найдивніше те, що місцеві російські командири не доповідали про ситуацію на гору. як наслідок там такому сюрпризу, аж ніяк не раді. Вони кажуть про те, що командири на місцях, ну тут от в Херсонській області, наче приховали цю історію про те, що наші перейшли на лівий берег Дніпра, так чи інакше. І Тепер цю ситуацію зацікавилося е, ФСБ. Здолати цю місцевість не так вже й просто, там суцільні болота. Відтак технікою не повоюєш. А тому головне питання: чи є можливості просуватися далі? Там ведуться постійно бойові дії, там є наші підрозділи окремі, але там не можна розгорнути якихось великих з'єднань. Тому сили спеціальних операцій, наші воєнної розвідки, вони постійно знаходяться в глибині. Там приблизно там, 7-10 кілометрів для того, щоб відповідно скоригувати вогонь, виявити вогневі засоби противника. Ну і для того, щоб наша артилерія вже на правому березі могла отримати ті координати і завдавати прицільних ударів по об'єктам. І саме артилерія на правому березі дає нашим бійцям певну перевагу. Специфіка в тому, що лівий берег Дніпра майже по всій довжині річки він плаский, як стіл, тобто дуже добре проглядається та контролюється. З правого берега, який майже повсюду, стоїть на висоті, тобто є горою. Тож тим, хто на правому березі, простіше і оборонятися, і наступати, а у тих, хто на лівому, завжди великі проблеми. Але ці бої у болотах дедалі більше нагадують в'єтнам. Українські бійці щодня ризикують, бо не знають, хто може бути за наступними хащами, а росіяни не можуть виставити достатньо потужні підрозділи, аби завадити цьому просуванню. Це значить, що вони тут не мають свого там повного контролю. А це так би мовити, їхня сіра зона. Цю ці, ці об'єкти їх просто неможливо контролювати. Тобто, той, хто маневреніший, той, хто ну більше так би сказати, автономний, хто може діяти ось цими малими групами, той і буде контролювати. Саме тому, прикриваючи свою безсилість, загарбники нещадно гатять по островах і мирних кварталах Херсону, пояснює в ексклюзивному інтерв'ю один з українських бійців, який зараз перебуває в тому районі. Він каже, насправді долю лівого берега вирішує маневрова війна, і це дає додаткові переваги нашим бійцям. З того щоб зловити противника саме на ротації, і з того, щоб е, вигадати все хитріші і хитріші способи, як його зупиняти безпосередньо у водоймах, не даючи змоги висаджуватись на берег, не даючи змоги поповнювати боєприпаси, тобто унеможливити логістику, ротацію і змусити противника в принципі відійти від берегової лінії самостійно, без довготривалих і важких боїв, кожного дня знищується транспорт підвод. Озу логістичний близько разу на тиждень знищуються плавзасоби. Наші бійці призвичаються до географії островів і роблять так, щоб це відігравало на їхню користь. Кожен острів відсотків на 95, напевно, взагалі не придатний навіть для проходження суходолом, тобто люди там не пройдуть. Там багнюка по пояс мінімум, і були випадки, коли групи противника відступаючи, яка якраз застрягала ось в такому болоті, кидала екіпірування, зброю і знищувалася або артилерію, або нашими безпілотниками. Ось тих 5% це такі прибережні дачні масиви, які знаходяться безпосередньо на береговій лінії, такими тонкими смужками в одну чи в дві вулиці, і ось саме за них і точаться бої. Окупанти кажуть. Боєць зайві у цій місцевості не ризикують і не висуваються здебільшого просто намагаються пересидіти свою ротацію. Зазвичай вони просто займають цивільні будинки, сидять там до останнього, поки їх не виявлять, часто переодягаються в цивільний одяг, тому що розуміють, що будь-які переміщення там в у військовій формі російській по прибережній зоні означатиме їхні знищення. Тому вони переміщуються зазвичай у цивільному. Або якщо це у військовій формі, то невеликими групами, а зараз вже й лише вночі. Наразі між берегами Дніпра утворилася сіра зона і нею. Українські сили успішно користуються, щоб діставатися на контрольований загарбниками бік і успішно виконувати бойові задачі. Але що ж далі? Різні варіанти, і, і на запорізькому напрямку, і на Херсонському напрямку. Тобто, це зрозуміло, що є у нас і спроможності для того, щоб і переходити форсувати Дніпро. І знову ж таки таких варіантів і для півдня, і для сходу є, є одразу кілька і Наші союзники нам надали деяку техніку там, починаючи від, від моторних катерів, від десантних катерів, які можуть перекидати невеликі підрозділи, і в тому числі і техніку. Та й сам процес форсування Дніпра операція вельми ризикована. Достатньо згадати, скільки особового складу і техніки загубив ворог, тікаючи з Херсону на лівий берег. Історик Ігор Бігун каже про події 43-го року, коли форсування Дніпра для радянської армії теж закінчилося, величезною. Форсування відбувалося і за допомогою човнів, там різних плотів, таких підручних засобів, як колоди, охапки соломи і от такі подібні речі, що просто призводило до великих втрат власне, впродовж самого процесу, до початку листопада десь понад, 20, таких було понад 20 плацдармів. По всьому фронту, і власне однак, це було ну страшною ціною, тому що в багатьох дивізіях за статистикою потім нараховувалося близько лише 20-30% від їх штатної чисельності. Плюс ще одна проблема: щойно наші війська остаточно займуть лівий берег, постане питання: як нейтралізувати загрози з Криму? Авіація це найбільш така сильна сторона нашого ворога, тому що ми в Тут ми програємо, тобто наша авіація є слабшою, і ми потребуємо саме західної авіації, і це чому ми не можемо накопичуватися, тому що рівнина і будь-яке більш-менш велике з'єднання, вона одразу буде помічена. Ну і застосування відповідно цих керованих авіабомб, звичайно, що поставить під ризик будь-які отакі наші дії. Хоча не виключено, що план зовсім інший, і тоді логіка у поступовому просуванні малими групами по лівому берегу набуває нових значень. Цілково можливо. Це якраз може бути відволікаючий маневр для того, щоб створити плацдарми десь на інших територіях лівого берега. Як це відбулося під час. Визволення Києва сорок сорочьому році. Або ж навпаки, попередній удар може бути геть не там, де на нього очікують, аби підібратися до найбільш уразливого місця. Це найбільш неякісна по своєму складу угруповання російських окупантів. Там розміщено в них дефіцит. А фактично по кожній позиції штатної комплектації підрозділів. Їм не вистачає танків, їм не вистачає ББМ. Це середньо легкоброньована техніка, їм не вистачає артилерії. Алерій поки ж українські бійці посилюють свою присутність в сірій зоні, роблять усе, аби спричинити максимальних втрати незручностей окупантам. Ми, звісно ж, не знаємо на 100%, як надалі розвиватимуться події на херсонському напрямку. Однак, поза сумнівним, є те, що він є одним з найбільш пріоритетних та перспективних для українських збройних сил. Сергій Костеж факти тижня. ICTV, єдині новини.